Дуже добре запитати у свого чоловіка, проаналізувати, дізнатися, якщо він вже каже, в мене це було, то чому і з чим це пов'язано? З якими обставинами, у яких ситуаціях? В який момент ваш чоловік приходить до того, що йому комфортно, і він цей комфорт приєднує до того, що потрібно себе сепарувати від сексу з вами. Тобто, якщо говорити мовою чоловіків, жінка йому стає зрозумілою, вона для нього стає його ніби власністю. Тобто він розуміє, відносини вже є, вони побудовані, вони вже проінвестовані тим, що можна було дати, і напружуватися далі не потрібно. Тобто, от в мене є телефон, він нікуди не дінеться від мене. Мені комфортно з телефоном, я можу писати, дзвонити. Це мій спосіб, інструмент комунікації з іншими людьми, пізнання інформації. Чи цінний для мене цей телефон? Так, цінний. Чи можу я замінити телефон на інший? Безперечно, якщо вийде нова модель, і в мене будуть на неї, увага, кошти, ресурс, енергія, бажання, я це зроблю, бо він буде виконувати ті самі функції навіть краще. Увага! Перекладаємо цю метафору на відносини. Якщо чоловік вам каже цю фразу, це потужний дзвіночок, тому що в цей період життя ви стали для нього об'єктом, який можна замінити при умові, якщо комфорт буде знайдений, якщо умови будуть краще. Тобто цінність до жінки в якийсь момент зникла. Бажання зникло. Чому? Тому що, по-перше, жінка дуже сильно тримається за ці відносини. На якомусь етапі життя себе принесла в жертву, ніби на алтарь, заради сім'ї, заради гармонії, заради того, щоб от все це трималось. І вона взяла ці обов'язки на себе настільки, що й замінила в контексті інвестиції чоловіка. Тобто чоловік, наприклад, просто працює, просто заробляє кошти, якщо заробляє, але він не інвестує у відносини.
Увагу, час, енергію, роботу над собою, спільні якісь заняття, спільні хобі, щось те, що поліпшує відносини. І тут дуже важливо розуміти, що якщо чоловік вже проживав це в своєму житті, увага, другий червоний прапорець, і в тих відносинах він не залишився, то значить він на тій стадії, що для нього ці відносини уже десь на фінішній прямій. Ми зчитуємо безсвідоме. Тобто ті речі, фрази, які вилітають неконтрольовано. І ми фокусуємо з усього питання зараз на тому, що у мене так трапляється. Тобто він має вже цей навик. І він вже вам прямо говорить, що коли в мене вже це було, я що робив? Йшов до іншої. Коли чоловік вже опинявся в такій ситуації, вам потрібно дізнатися, дослідити, якщо ви вже в цій інформації, яку він вам надав, що саме було причиною, тригером, тим моментом, коли в нього пристрасть гасла до жінки. Що відбувалося? Адже тоді можна дослідити, чи чоловік сам по собі просто підіймає свою значимість, своє чоловіче его за рахунок того, що в якийсь момент, поки триває новизна, поки тривають його якісь амбіції реалізовані у відносинах, він в них залишається. Якщо цього не стає, у чоловіка виникає бажання завершити ці відносини, стати просто другом, стати просто комфортним для того, щоб знову ж таки його не звинувачили. Тобто, одним словом, він не має бажання, він боїться, він відчуває себе невпевнено і хоче втекти там, де він заново може показати свого альфа-самця, де він може заново транслювати ту версію, яка в його світогляді являється виграшною, потужною, привабливою. Якщо ви будете більше знати про свого партнера, ви зрозумієте трішки більше про його біографію, що саме там відбувалося, вам стане зрозуміло, чому ви опинилися в цій ситуації. А саме основне, чому він перестав вас бажати. Тобто десь підсвідомо спрацювало у його паттерні небажання вас, тому що ви повторили ту модель поведінки, стали тою жінкою, від якої він вже колись пішов. Це не значить, що потрібно себе змінювати, щоб залишити ці відносини. Це значить, що потрібно дослідити себе, наскільки ви реально являєтесь цією версією. Чи ви так сильно хотіли її побудувати, щоб залишити ці відносини? І після цього все ж таки отримали таку відповідь, такі слова, які вас наштовхують на те, щоб ви повернулися до себе, щоб ви запитали себе, де саме ви себе змінили, підлаштували таким чином, щоб зберегти відносини. А ваш чоловік себе ніяким чином не просив, не підлаштовував і взагалі про це мови не йшло. Дуже важливо досліджувати один одного, задавати прямі конкретні запитання, адже у чоловіка працює ліве полушарія, і таким чином він тільки чіткість сприймає. Якщо ви відверто, без образ, зможете задати йому питання, які вас турбують, і те, що ви хочете дізнатися, ловіть відразу перші слова, чуйте емоцію, на якій він вам це доносить, що він хоче вам сказати. Почуйте свого партнера, не тільки себе, якщо ви хочете, щоб ваші відносини збереглися.